Вже зовсім скоро, шостого грудня, чимало тернополян відзначатимуть Миколая за новим календарем. Журналісти Терену запитали перехожих, на який бюджет до свята розраховують та що даруватимуть своїм рідним та друзям.
Ну, напевно, до двох-трьох тисяч. Буду відкладати свою стипендію, щоб порадувати своїх близьких, але буду старатися ще допомагати діткам, які е, потребують отримати Миколая, але їхні батьки не можуть цього дозволити. Близьким, ну я буду здалека заходити, питати, там, мамо, а що ви би хотіли? Е, сестра, а що би ти хотіла? Там, тата. До тата би питалася, але, напевно, це таке е, щось маленьке, яке буде нагадувати завжди про мене.
Так, звичайно, скупляємося для дитини, для батьків. Наші батьки двоє приїжджають з фронту, двоє татів, купляємо також їм Миколая і збираємося йти в францисканську церкву, купляти діткам на листи. Ми там кожного року таке робимо. Ну і, звичайно, за військовим піклуємося. Ну, ми ніколи не обмежуємося бюджетом, тому що, ну, бажання дитини завжди є закон, так і своїм, і чужим.
Бюджет не такий, як на Новий рік, ну такий невеличкий, я не знаю, може шістсот гривень, ну і такі от на все. Обов'язково солодощі і якісь невеличкі подарки дітям дарю, теж якісь солодощі, або дочці можу якусь косметику подарувати, а сину щось таке, там, може, чашку, може, ще щось таке, ну, що воно потрібно, ну, якісь дрібнички.
Ну, десь до п'ятисот гривень на одного. Ми готуємося к Миколаю ще зарані. Собираємося купити солодощі для внуків. Ну, так і ще якийсь, може, ще буде якийсь сюрприз.
Ну, приблизно до двох тисяч, не більше. Купую для донечки. Хоч вона вже доросла, але все ж таки подарунки вона любить. Вона вже знає, що Святого Миколая як такого немає, що це мама з татом. Також подарунки готую для своїх похресників, для маленьких похресників. Вони щиро вірять і чекають, поки до них прийде Миколай. Для маленьких діток це подарунки, це іграшки, таким, що вони гралися, розвивалися. А для донечки вона вже доросла, вона вже сама каже, що вона хоче.
Знаєте, якщо зробити на чотири-п'ять чоловік, то в маленьку суму не влізеться. Треба трошки відкласти скоріше і призупинити щось, і приготуватися до Миколая і до свята. Це, це повинно бути завжди. Звичайно, в мене є діти, в мене є онуки, при тому всьому, що вони вже дорослі, надто дорослі, шістнадцять років старшому онукові, але Миколая ми готуємо для всіх. І для бабці, для мене, для дідуся, для мого чоловіка, для двох дочок, для зятя, для двох онуків. Це святе.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.